Серіал «Друзі» став справжньою світовою класикою, але як знімали цей легендарний серіал? Які цікаві факти ви не знали? Це та багато іншого прямо зараз в цьому відео. Подобайка і погнали! Назва серіалу повинна була бути довшою. Спочатку творці серіалу Марта Кауфман і Девід Крайн не планували називати серіал «Друзі». Вони просто хотіли створити шоу про декількох найкращих друзів, які збираються вечорами в кафе і базікують на різні теми. Серіал мав називатися «Кафе Безсоння», а така ідея спала їм на думку, коли Марта і Девід проїжджали біля кафе з такою назвою. Крім іншої назви, ранній сюжет теж дуже відрізнявся. Наприклад, Рос і Рейчел не були ключовими персонажами. Джої та Моніка мали бути парою, але після того, як Ен Бі Сі купила пілотну серію, вона стала називатися «Друзі як ми». Також свою назву пілоту придумав і президент Ен Бі Сі, запропонувавши назвати його у коридорі навпроти. На той час, коли його зняли, назва знову змінилася на «Шестеро одинаків». А от влітку дев'яносто четвертого року почали готуватися до знімань нового серіалу з остаточною назвою «Друзі». Персонажі головних героїв серіалу прописувалися майже півроку, а на кастингу було переглянуто сотні кандидатів. Єдиним актором, для якого особисто писалася роль, був Девід Швімер. Річ у тім, що спочатку Швімер вже працював в одному з проєктів Кауфман і Крейна, тож вони знали, що роль ботаніка-палеонтолога Росса він зіграє ідеально. Але він, отримавши таку пропозицію, відмовився, адже повністю розчарувався у телесеріалах і планував продовжити роботу як театральний актор. Уявляєте, якщо б Росса зіграв інший актор? Оце була б трагедія. Але все ж таки після довгих вмовлянь Девід Швімер погодився на цю роль. Також під питання було й те, хто зіграє Чендлера, адже попри те, що Меттью Перрі дуже сподобався на кастингу, дев'яносто четвертого року він знімався в серіалі під назвою Лакс двадцять один дев'яносто чотири, а творці спочатку категорично були проти того, щоб актори грали у двох проєктах одночасно з друзями. Така ж проблема була і з Дженніфер Еністон, яка грала в іншому серіалі, і його творці принципово не відпускали акторку, щоб насолити конкурентам. Так, це жорстокий світ шоу-бізнесу. До прем'єри шоу Кортні Кокс була найвідомішою актрисою у серіалі, адже вже засвітилася в комедії Ейс Вентура. Сподіваюсь, ви знаєте цей фільм, Джим Керрі там неймовірний. А також у рекламних роликах і кліпі Брюса Спрінгстіна. Тому спочатку їй була запропонована зіграти роль Рейчел, але прочитавши сценарій, акторка зрозуміла, що їй більше підходить роль Моніки. Така сама історія сталася з Дженніфер Еністон. Її запросили зіграти в серіалі Моніку. Та переглянувши сценарій, Еністон зрозуміла, що їй більше підходить Рейчел, і саме її діалог дівчина читала на кастингу. Тому в результаті акторки просто помінялися ролями. Та сама легендарна заставка біля фонтану знімалася не в Нью-Йорку. Попри те, що дія серіалу відбувається в Нью-Йорку, його заставка з фонтаном знімалася зовсім у іншому місці. Хоч фонтан в заставці й дуже схожий на пуліцерівський фонтан у Центральному парку. Насправді ж знімання відбувалися в Бербанку, штат Каліфорнія, на ранчо компанії Warner Brothers. А будинок на задньому тлі декорація серіалу «Моя дружина мене прочарувала». Понад те, вода в нього була дуже холодною.
Режисер серіалу Джеймс Берроуз зняв кілька епізодів шоу. Так от він привіз шістьох акторів до Лас-Вегаса відпочити і розвіятися. Та сказав їм, це ваш останній шанс зберегти анонімність, бо щойно шоу вийде в ефір, ви ніколи не зможете нікуди піти без переслідувань. Акторка, яка зіграла Фібі, зовсім не вміла грати на гітарі, навіть тримати її правильно. Щоб виправити цю ситуацію, запросили спеціального вчителя, але Кудроу, вивчивши кілька акордів, дуже швидко це все набридло. І вона перестала займатися цим, аргументувавши це тим, що Фібі в будь-якому разі знає лише кілька акордів. Бідний облізлий кіт, але це сто відсотків хіт. Для багатьох може стати сюрпризом той факт, що сміх, який ми чуємо на задньому тлі, не накладка звукорежисерів, а справжній, адже знімання серіалу відбувалися живою аудиторією в павільйоні. І це тоді, як знімання однієї серії тривало п'ять годин. На одну сцену йшло кілька дублів, плюс двадцять хвилин на зміну декорацій. Але навіть за таких обставин охочих бути присутніми у павільйоні було багато. Щодня набиралося до трьохсот осіб. Протягом першого сезону кожен з акторів отримав приблизно двадцять дві тисячі доларів. Це за одну серію. Але нібито до другого сезону у кожного з них була різна зарплата. Тому дев'яносто сьомого року всі шестеро об'єдналися і відмовилися працювати, поки їхні зарплати не піднімуть до однакової суми. Цю історію вони провертали ще кілька разів, розуміючи, що їх не можуть звільнити з шоу. До останнього сезону кожен з них заробляв по одному мільйонів доларів за серію. Серій було в сезоні близько двадцять-двадцять два, тому порахуйте самі. Ліза Кудроу була у схожій ситуації, як Дженніфер Еністон і Меттью Перрі, коли почала зніматися в «Друзях». Все почалося задовго до того, як Кудроу запросили в проект. Спочатку вона грала дрібні ролі. Якось їй подзвонив агент Дженні Джейкобсон і запропонував зіграти офіціантку в новому серіалі «Всі божеволіють від тебе». Роль не вимагала прослуховування та була без слів. Ліза погодилася й добре й зіграла. Незабаром вона знялася ще в декількох епізодах, і в неї навіть з'явилося ім'я Урсула. Але проблема полягала в тому, що всі божеволіють від тебе і друзі повинні були йти одним за іншим у вечірній сітці телебачення. І дії обох шоу розгорталися на Мангеттені. Тому творці друзів вирішили придумати Фібі сестру-близнючку, нечемну офіціантку Урсулу. А ось акторці Гелен Баксендейл, яка зіграла в серіалі другу дружину Роса, так, та сама Емілі, довелося через вагітність і зовсім залишити серіал. Дівчина завагітніла в проміжках між четвертим та п'ятим сезоном і вже не могла їздити на знімальний майданчик з Англії, тому її героїні Емілі довелося терміново зникнути з життя Роса. А ми втратили чергову дружину Роса. В її останніх кількох появах вона була одягнена в мішкуватий одяг, щоб приховати живіт, і камера часто наближала її обличчя. Кілька сезонів ми всі сміялися над жартами про гидкого голого дядька, але ніхто ніколи не бачив, а сам він з'явився в серіалі лише двічі, і його обличчя жодного разу не було показано. Ім'я актора, який з'явився в цих епізодах, не розголошувалося до дві тисячі шістнадцятого року. Як виявилося, його зіграв статист на ім'я Джон Гоген, Розкрив цю інформацію репортер HuffPost. У декількох серіях серіалу з'явився знаменитий актор Брюс Вілліс. Він зіграв батька подружки Роса через те, що програв парі Меттью Перрі, з яким знімався у фільмі «дев'ять ярдів». До речі, гарний фільм. Перрі вважав, що цей фільм стане номером один за касовими зборами в перші вихідні. Але Вілліс не погодився. Актори посперечалися, і Вілліс програв. В результаті парі він був змушений пожертвувати свій заробіток на благодійність. Гантер або Джеймс Майкл Тейлор, той самий бариста з кав'ярні. В реальному житті працював баристою, коли його взяли на роль у серіалі. Причому отримав він свою роль абсолютно випадково. Потрібна була людина, яка вміла б користуватися кавомашиною. Деякі молоді актори, мабуть, вбили за цю роль в такому серіалі. Протягом перших півтора року завданням його персонажа було просто безмовно приносити і варити каву. А перший текст у Гантера з'явився лише в тридцять третьому епізоді. Він складався з одного слова «так». Крім того, Джеймс зовсім не був блондином від природи. Вся річ у тому, що його друг навчався на перукаря, і Джеймс дозволив йому поекспериментувати зі знебарвленням волосся на собі. Тому з абсолютно білим волоссям актор прийшов на проби. Цей образ настільки сподобався продюсерам, що акторові довелося фарбувати волосся щотижня. В результаті він навчився робити це самостійно. Знаменита рамка на вічку вхідних дверей у квартирі Моніки спочатку була дзеркалом, проте один із членів знімальної групи випадково розбив його. В результаті художник із декорацій Крейг Грант вирішив, що так буде краще, і залишив рамку на місці. Особисто для мене ця рамка була символом цього серіалу. Ну добре, одним із багатьох. Але покажіть мені одне фото цієї рамки, я скажу вам, що це за серіал. Ви пам'ятаєте статую білого пса, яку Джої купує, коли стає багатим? За чутками, вона насправді належить Дженніфер Еністон. Цей подарунок зробив їй один із знайомих, на удачу, ще перед початком знімань серіалу. Після цього епізоду продюсерам настільки сподобався реквізит, що вони вирішили зберегти його для майбутніх сюжетів. Тому пес неодноразово з'являвся ще в декількох епізодах шоу. Однією з найбільш відомих мелодій серіалу, звичайно ж, став трек, яким починається ситком «Друзі». Однак, коли серіал перший вийшов в ефір в дев'яностих роках, телеканали якраз почали позбавлятися подібних тематичних пісень під час вступних титрів шоу. Але ситуація швидко змінилася, коли трек I'll Be There For You швидко зайняла перше місце в чарті Billboard Hot сто. Пісню постійно транслювали на радіо, телебаченні та в супермаркетах, створюючи таким чином додаткову рекламу для серіалу. За версією журналу ті ві Guide, фраза Джоуі «How are you doing?» посіла четверте місце у списку двадцяти найкращих фраз із серіалів.
How you doing?
Під час зйомок останнього сезону Кортні Кокс була вагітна. Щоб приховати її вагітність, костюмери одягали її в мішкуватий одяг. У перших серіях серіалу номер квартири Джої і Чендлера чотири, а Моніки і Рейчел п'ять.
Пізніше їх замінили на дев'ятнадцять та двадцять відповідно, оскільки квартири з номерами чотири та п'ять мали перебувати на першому-другому поверсі будівлі, що суперечило сюжету серіалу. Джої грає доктора Дрейкера Море у вигаданому серіалі Days of Our Lives – Дні нашого життя. На каналі Ен Бі Сі йде серіал під такою ж назвою, в якому одну з ролей зіграв батько Дженніфер Еністон, Джон Еністон. У перші два сезони зйомки серіалу проходили в тому ж павільйоні, де знімався серіал «Повний дім». Там і знімали весь серіал. Так, і квартира бутафорна, і навіть кав'ярня. Одного разу Дженніфер Еністон знімалася одночасно в цьому серіалі та фільмах «Брюс Всемогутній». При показі фінального епізоду в Британії вартість тридцяти секунд реклами складала один і два мільйонів фунтів стерлінгів. Брюс Уілліс, Крістіна Еплгейт та Пол Радд з'явилися у серіалі вже після того, як на екрани вийшли фільми, де разом із ними зіграв хтось із друзів. За свої гостьові ролі Брюс та Христина отримали Еммі. Ви пам'ятаєте епізод «Рука Джої знаходиться в захисній пов'язці». Справа в тому, що незадовго до зйомок Мет Леблан впав та поранив свою руку. Саме тому вигадали цю історію. На початку серії Чендлер чує, що Джоуі стрибає на своєму ліжку та падає з нього. Ця сцена була спеціально додана до сценарію, щоб пояснити, що трапилося з рукою Джоуі. Саме тому ми не бачили, як він падав, але сцена була й без того чудова. Перший та останні епізоди стали єдиними серіями у серіалі, назви яких не починалися зі слів The One. Назва першого епізоду «Пілот», тобто The Pilot, а останнього останній The Last One. Батьки Чендлера, Чарльз і Нора Бінг, отримали свої імена на честь одного з персонажів у фільмі «Тонка людина», а саме Нори Чарльз. У більшості серіалів епізоди не мають назви, тому глядачам доводиться коротко описувати сюжет тієї чи іншої серії. Творці «Друзів» обіграли цю традицію вельми оригінальним способом. Назва кожного з епізодів починається зі слів «епізод у якому» або «епізод де». До речі, пам'ятаєте, коли в титрах додали до кожного актора прізвище Аркет? Особисто я був в здогадках, що це за хрінь така. Але потім я все зрозумів. Це був жарт з приводу весілля Кортні Кокс та Девіда Аркета. А в одному з епізодів в кінці у фінальних титрах міститься таке звернення. Присвячується Кортні та Девіду, які все-таки одружилися. Фінальний епізод вийшов в ефір шостого травня дві тисячі четвертого року. ді ві ді з фінальним епізодом був випущений у продаж лише через тиждень після прем'єри серії на телебаченні. Приблизно п'ятдесят один мільйон глядачів у США переглянуло фінальний епізод. Творець фільмів «Зоряних війн» Джордж Лукас надіслав продюсерам серіалу вдячний лист з приводу дбайливого ставлення до персонажа Леї, яку Росс собі нафантазував. На одному з етапів розроблення проекту планувалося, що Чендлер буде геєм. Продюсери змінили наміри, коли зустрілися з Меттью Перрі. Проте в серіалі залишилися деякі гей-жарти. Так, ви всі їх пам'ятаєте.
До речі, цікавий факт. Холодильники у квартирах Джої та Моніки працювали насправді, але холодильник Моніки завжди був набитий під зав'язку різними напоями для знімальної групи. Холодильник Джої був практично завжди порожнім. Девід Швімер зіграв Раса в одному з епізодів другого сезону, проте в титрах він вказаний як Снаро, що швидше за все є пошаною одному з його друзів. Саме Пол Шафер, помічник освітлювача, зробив більшість малюнків на дошці для записів у квартирі Джої. Це та сама дошка, яку ви бачите на задньому фоні. Ось тут. В сьомому сезоні в одному з епізодів Андреа Бендеолд зіграла Меган. У реальному житті Андреа одна з найкращих подруг Дженніфер Еністон. Вона була, до речі, подружкою, нареченою на весіллі Дженніфер. До Меттью Перрі всі зверталися на майданчику як до Мета, а от до Мета Леблана як до Леблана. Ммм, так. Картини, що висять у центральній кав'ярні, змінюються кожні три епізоди. Художній відділ вивішував там роботи місцевих та іноземних художників. Деякі художники створювали роботи спеціально для серіалу. Джону Фавро пропонували роль Чендлера, але він відмовився. Пізніше він з'явився в серіалі як запрошена зірка в сезоні. Там він грав мільйонера, а саме Піта Бекера, бойфренда Моніки. До речі, коли Мет Леблан пробувався на роль у серіалі, він мав лише одинадцять доларів. Тож про бідність юних акторів в серіалі не збрехали. Ви пам'ятаєте, як Джої був завжди без грошей. Цікаво, чи повернув він Чендлеру колись свій борг. Актори отримали свою зарплату. Першим, що купила Кортні Кокс, був автомобіль, а Мет Леблан подарував собі гарячу вечерю. Коли Том Селек вперше з'явився на знімальному майданчику серіалу, йому відразу почали аплодувати стоячи. Це створило труднощі знімальної команди, що змусило їх повторити зйомки, але вже без глядачів. Помаранчевий диван, що стоїть у центральній кав'ярні, було знайдено в підвалі студії Warner Brothers, але він так вписався, що став одним із символів цього серіалу. Протягом майже першого сезону за межами центральної кав'ярні не було вулиці, а просто намальоване тло. Щоб приховати це, вікно зробили розмитим, а перед ним поставили багато рослин. Мет Леблан, який зіграв Джоуі в серіалі, зізнався в інтерв'ю перед виходом книги, а саме «Друзі до кінця», що був закоханий у Дженніфер Еністон, яка виконувала роль Рейчел. Тепер я можу зізнатися, що був трохи закоханий у Дженніфер на самому початку серіалу, але я думаю, що весь світ був в неї закоханий. Що тут поробиш? На своє перше прослуховування Мет Леблан прийшов з порізом на носі. За його словами, він впав в ванній перед прослуховуванням. У своєму інтерв'ю Опрі Вінфрі Дженніфер Еністон розповіла, що вона замовляла салат Коб на ланч майже кожен знімальний день протягом десяти років, поки знімали серіал. Кортні Кокс дійсно старша, ніж Девід Швімер, хоча в серіалі він грає її старшого брата. Ви пам'ятаєте той список, коли друзі вписували імена Знаменитостей, з якими вони хочуть, ну знаєте, переспати. Тож Вайнона Райдер та Сьюзен Сарандон були у списку знаменитостей Роса. Пізніше вони обидві знялися як запрошені зірки в серіалі. Хенк Азарія пробувався на роль Джої, це той самий бойфренд Фібі, який поїхав у Білорусь. Але ж все-таки він з'явився в шоу. До речі, батьки Лізи Кудроу родом із Білорусі. У сьомому сезоні була серія, де Рос, Джої та Чендлер дивляться фільм «Міцний горішок». На той час Брюс Уілліс вже з'являвся в серіалі до цього епізоду. Коли Кортні Кокс вперше одягла спеціальний товстий костюм для зйомок епізоду, Меттью Перрі не впізнав її, поцікавившись у членів знімальної групи, хто це така. Меттью Перрі відростив козлячу борідку спеціально для сцени, де Джої лякає його індичкою. Той самий епізод, де всі згадують свої дні подяки. В одному з епізодів під назвою «Епізод з немовлям в автобусі» Фібі каже Рейчел, що хтось кинув презерватив у її футляр для гітари. Пізніше хлопець підходить до Фібі і запитує, чи не впустив він презерватив. У другому сезоні той самий актор зіграє брата Фібі. Особисто я помітив це вдруге, коли передивлювався серіал. Під час зйомок закінчення епізоду шостого сезону, там де була пропозиція, Девід Швімер був відсутній на знімальному майданчику, оскільки знаходився в Англії, де відбувалися зйомки міні-серіалу «Брати зі зброї». Основною причиною того, чому було знято епізод, той самий зі спогадами, полягає в тому, що творці хотіли перевірити реакцію глядачів на різні пари персонажів. Глядачам не сподобалася ідея того, що Рейчел та Чендлер можуть бути разом. Після цього епізоду між ними більше ніколи не виникало любовного інтересу. В останньому епізоді сьомого сезону, це той з весілля Моніки та Чендлера, Дженніфер Еністон читає прізвища на дошці оголошень для грецького весілля. Перше прізвище Анастасакіс. Це справжнє прізвище Еністон. А чи знали ви, що в нашої улюбленої шістки міг би бути сьомий друг? Тому що можновладці ен бі сі вважали цей каст занадто молодим. Вони навіть запропонували творцям додати в шоу кілька дорослих персонажів, які б давали поради молодшим друзям, наприклад, копа Пета або Кавового Джо, які б допомогли залучити до перегляду серіалу старшу аудиторію. Тоді від цієї ідеї відмовились та додали цікавих батьків Роса. Погодьтесь, це були незвичайні персонажі, мати Моніки та батько. Зважаючи на те, скільки часу актори проводили на зніманнях, було б не дивно, якби хтось із них став більше, ніж друзями. Втім, у команді було суворе правило не допускати подібних ситуацій. Меттью Перрі казав: у нас було правило, для нас шістьох було дуже важливо зберігати дружні стосунки. Якби ми почали зустрічатися, або ж якби між нами відбувалися якісь дивні речі, це могло б все зіпсувати. Саме це правило ввів режисер Джим Берроуз, але це не завадило Меттью Перрі бути закоханим в Дженніфер Еністон. В епізоді, де хлопці їдуть у поліцейський рейд, Рос каже Джоуі та Чендлеру: я більше схожий на поліцейського, ніж ви разом узяті. Це одне із посилань на серіал «Поліція Нью-Йорка», в якому одну з ролей грав Девід Швімер.
Рейчел і Чендлер зустрічаються вперше три рази. Вони зустрілися на День подяки в будинку Моніки. Також вони зустрілися, коли центральне кафе було баром, а також у кав'ярні в пілотному епізоді. Сюжет із вагітністю Фібі був доданий до серіалу, коли Ліза Кудроу оголосила про свою вагітність. На початку епізоду з фантазією про принцесу Лею герої, зайшовши до центральної кав'ярні, натрапили на людей, які посіли їх традиційні місця. Їх зіграли автори сценарію того сезону. У серіалі, до речі, часто згадуються країни Східної Європи, в тому числі і Україна. Так Рос пропонував друзям піти на український фільм. Моніка в школі була єдиною, хто дружила з хлопчиком з України. Звичайно, бо завжди мріяла вийти заміж за іноземця. Перед весіллям Емілі та Роса обговорюється наявність у весільному меню таких страв, як котлети по-київськи та курка по-київськи. Тому навіть у такому шалено популярному серіалі можна знайти частинку нашої країни. Ви пам'ятаєте, як в останній серії хтось з друзів пропонує випити кави, а Чендлер каже, де. Він сказав це тому, що декорацію в кав'ярні вже розібрали, тому друзі пішли невідомо куди. На жаль, з життя пішов Меттью Перрі, дуже цікавий та талановитий актор, який запам'ятався вам в ролі Чендлера Бінга. Це дуже сумна новина, яка вдарила в двадцять третьому році. Кожен з вас завжди буде його пам'ятати як веселого, але подекуди дивного хлопця з друзів. Хоча в інтернеті постійно з'являються повідомлення про перезапуск друзів. Марта Кауфман розвіює ідею про продовження культового серіалу. Вона каже, цей серіал про той час у вашому житті, коли ваші друзі стають вашою сім'єю. Ось про що він був. Та натякає, що відтворити таку ж атмосферу з іншими героями буде просто неможливо. Серіал «Друзі» заполонив серця мільйони фанатів по всьому світу. Підписуйтесь та ставте вподобайку цьому ролику. Побачимось!